Вітаю на сьогоднішньому уроці. Тема уроку «Як працюють історики». Ви вже знаєте, що людей, які вивчають минуле, називають істориками. Професія історика цікава і схожа на роботу детектива. Аби відшукати нову інформацію про минуле, вченим потрібно провести історичне дослідження. Історичне дослідження – це пошук нових знань про минуле на підставі вивчення історичних джерел. З цією метою історики працюють в бібліотеках, архівах і сховищах, запасниках музеїв. Нерідко вони виїжджають в археологічні та етнографічні експедиції. Історичне дослідження неможливо уявити без опису діянь людей, діяльність яких суттєво вплинула на життя суспільства, на перебіг конкретних історичних подій, а саме правителі держав, полководці, винахідники, видатні мандрівники, митці. Їх називають історичними діячами. Історичні діячі – це головні герої історії, які своїми вчинками впливали на хід історії. Історик завжди починає своє дослідження із пошуку та аналізу історичних джерел. Щоб зробити дослідження більш ґрунтовним та якісним, учені намагаються долучити якомога більшу кількість речових, писемних, візуальних та усних джерел. Потім порівнюють їх між собою, знаходять спільні моменти й розбіжності, намагаються з'ясувати, якій інформації можна довіряти, а яка є недостовірною. Безперечно, відтворена істориком картина минулого не може цілком відповідати тому, що було насправді. Адже чим далі історична подія від сьогодення, тим менше про неї інформації дійшло до нашого часу. Позаяк багато історичних джерел було втрачено. Коли джерел замало для повного відтворення минулого, вчені заповнюють історичні прогалини своїми припущеннями. Дослідивши та зіставивши всі доступні історичні джерела про конкретну історичну епоху, подію чи історичного діяча, історик подає свою картину бачення минулого – історичний образ. Історичний образ – це уявлення про якусь подію або особу, що сформувалося внаслідок історичного дослідження.
Тому в історичній науці є різні підходи до оцінки подій минулого. Відбуваються дискусії вчених, під час яких народжується істина. Варто розуміти, що на одну й ту саму історичну подію може бути кілька різних поглядів, кожний з яких є по-своєму цінним. Таким чином, можна стверджувати, що кожне історичне дослідження чи історична книга – це лише реконструкція, відтворення минулого. Чим більше історик віднайшов і дослідив надійних історичних джерел, тим повнішою є його реконструкція минулих подій.
А тепер пропоную тобі закріпити і перевірити свої знання, виконавши вправу за цим посиланням. Дякую за увагу! До нових зустрічей!